Знайомтесь, це маракаси або цокотілі – шумовий латиноамериканський парний музичний інструмент. Раніше його виготовляли з висушених плід кокосового горіху, гарбуза чи маленької дині, з рукояткою і наповнений камінцями, сухими зернами маслин чи піском. Сучасні маракаси виготовляють з дерев'яних, металевих та пластикових куль, в які насипають горох чи дріб. Звук виникає завдяки потрушуванню і характеризується гострим шарудінням. Виготовимо свої маракаси з пластикових ложок, контейнеру, кіндер-сюрпризу та гороху.
Для виготовлення маракасу вам потрібно дві пластикові ложки, контейнер з-під кіндера-сюрприза, горох, різнокольоровий скотч та наліпки для прикрашання нашого маракасу. Спочатку з'єднуємо між собою ложки за допомогою скотчу. Ось так виглядає частина нашого майбутнього маракасу. Відкрийте капсулу, насипте декілька ложок гороху, закрийте капсулу. Наступний етап нашої роботи – вставити капсулу між з'єднаними ложками. Наш маракас майже готов. Нам залишилося прикрасити його наліпками. Ось такі гарні маракаси в нас вийшли. Творчої вам наснаги!